Вітаю вас, друзі! Ви давно запитували про те, коли з'явиться в продажі піхотні сіткомети Мітла. Так ось хочу сказати, що вже доступні до замовлення ці одноразові піхотні сіткомети. Наразі він має такий ось зовнішній вигляд. Як ви бачите, відбулися певні допрацювання цього піхотного сіткомету. А саме тут встановили силіконовий захист для цієї от кришки, він легко знімається. Це потрібно для транспортування, щоб не пошкодити при транспортуванні цю ось пластикову кришку. Також, як ви бачите, перероблений спуск, а саме кнопка прибрана зверху, і знизу з'явився такий ось спусковий гачок. Запобіжник став трішки нижче, а загалом в цілому параметри сіткомету не змінилися. Для того, щоб його використати, потрібно зняти цей захист і потрібно витягнути запобіжник і натиснути на гачок. Запобіжник витягається, кільце слід прокрутити і тільки потім витягувати. Тобто не висмикувати одразу, а потрібно його прокрутити, і коли воно прокручується, воно набагато легше витягується. Ось більш чітка інструкція до використання цього піхотного сіткомету.
Не наводь пристрій на людей. Зніми захист. Міцно утримуй сіткомет трьома пальцями. До зняття запобіжника вказівний і великий палець стоять по обидва боки трубки. Зніми запобіжник. При наведенні на ціль постав вказівний палець між корпусом і курком. Для пострілу потрібно потягнути вказівний палець на себе, створюючи клин між курком і корпусом. Як цілитись? Дуло повинно повністю або частково перекривати дрон під час пострілу. Якщо ви не використали пристрій, поверніть запобіжник на місце.
Отже, а так загалом по іншим параметрам цей сіткомет не змінився, все залишилось як і було. Розміри сітки, дальність пострілу, все залишається. Переглянути попередню версію відео з цим піхотним сіткометом ви можете за підказкою. Для того, щоб замовити цей піхотний сіткомет Мітла, переходьте за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж пишіть на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо залишилися запитання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Отже, всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.